Веснонька весна прийшла, свято мами принесла. Як же щиро і сердечно готувались малюки, щоб привітати найдорожчих мам, бабусь, сестричок.
Сьогодні чудове свято, свято сестрички і матусі, подруги і виховательки, свято моєї бабусі. Хочеться сонця багато для всіх жінок і дівчаток. Якими словами вітати і що вам казати у день свята?
Мама – це радість, мама – це пісня, мама – це свято, як сонячний світ. Вам рідним, найкращим, вам любим коханим дарують малята.
Весняний привіт! Весна приходить з ласкою, тоді своєю казкою, махне барвистим рукавом, синіють проліски кругом.
Вже тане сніг, іде весна, на маму схоже, чимсь вона. Її струмочки весняні співають радісні пісні.
Місяць березень іде, щиро усміхається, пісню лагідно веде, зі всіма вітається.
Справжні джентльмени сором'язливо жартували і вітали дороге жіноцтво із святом.
Добрий вечір, поважні пані і панове, прекрасні мами.
Ми раді вітати вас від імені клубу ковельських джентльменів.
Сьогодні наші розмови тільки про вас, про вашу любов та ніжність. Ми навіть позмагаємось.
Все, що ви маєте на увазі?
А те, хто найніжніші слова своїй мамі скаже. Першим я сказать беруся. Мама, матінка, матуся, нас зовуть, як і мене. Мамця, матіночка, неня.
Вже й мені сказати муля, мамка, мамочка, мамуля. Як почую ті слова матусі, в них серденько зразу оживе.
Починайте ви змагання, друзі, хто ніжніше маму назове.
Добре вам говорити, моєї мами немає вдома.
А де ж вона?
На місяці.
Не може бути, це неправда.
Ні, правда, я сам чула, як вона казала, що їде на місяць. Сер, а це правда, що люди з землі ростуть?
Звідки ти це взяв?
А я чув, як тато сусіда запитував, де ти викопав таку дружину?
Дивні речі відбуваються в світі, а найдивніші в нас ковелі. У нас навіть своя ковельська мова існує. Скоро буду продавати головни ковельської мови.
Сер, то що покажете, які, наприклад, там будуть слова?
Ну такі, як фицькать грішми.
А що ж воно означає, сер?
Тратити гроші даремно.
А я теж чув, тільки не знаю, що воно означає. Цуцили-муцили.
Я знаю, сер, це значить когось розважати.
Ми, джентльмени, всіх мам привітаємо, щиро і сердечно всім побажаємо, щоб сонце світило щиро і ясно, і наші мами були прекрасні.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю на життя та бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Я хочу сказати у весни, ти чому приходиш? Поясни, та й весна нам прямо сказала, поспішала я на свято маму.
Я й сказала, помічали, може, я і кожна мама дуже схожа. І весна відкрила таємницю, що вона із мамою сестрицею.
Ми для вас, маму, приготували невеличку шоу-програму. Тож увага, за хвилинку починаємо гуморинку.
Ой, цвіте калина у нас у садку, хлопчика Романа покохала я, його покохала на горе своє, замість подарунків зірочки несе.
Хвастать, мила, я не стану, знаю сам, що я кажу. З неба зіроньку дістану і в долоньку покладу. Про мене всі хлопці кажуть, що я гарний і стрункий. Може, я в твоїх широтах не такий уже крутий.
Навіщо мені твої зірочки? І вночі хоч греблю гати. Краще мені подарунок принеси, у мене свято скоро.
Ти що, Христино, з глузду з'їхала? Де ти бачиш, що теперішні хлопці подарунки носять? Ну, покічка, щоб їм дарували. Та що ми все про подарунки, ну? Ти сьогодні така гарна, як та зірочка на небі.
Ти знав про своє? Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, я думки збира.
На тобі квіточку, сонечко ясне, тільки мене не карай.
От Я вчора виступала, ви б почули, як співала, хоч немає слуху, я горлала щодуху. До ре мі фа соль ля сі, голос мій почули всі, а як закінчила, що сталося, з місця всі зірвались. Сцену ледь не рознесли, а мене схопили, аж на вулицю несли, а вже там побили. Теж про себе розкажу. Мені мама наказала, держи язик за зубами. Але всі це добре знають, в мене зубки випадають. Тож хіба я можу, мамо, держати язик за зубами? Чай хазяючка мала, на вечерю нам несла, поступала тихим кроком, підсковзнулась ненароком. Чашка з блюдечком додолу, покотилась біля столу, покотилась і розбилась, черепашки розлетілись. Мама сплеснула руками. Як це сталося? Каже мама. А ось так. І тут дівчатко повторило все спочатку. Друга чашка біля столу покотилася додолу, покотилась і розбилась, черепочки розлетілись. Тепер мамі ясно. Ми пісні вже дарували любоньки матусі, а про тата ми співали, хоч не гірше від матусі. Ігор. Тато вміє працювати, вміє гроші заробляти, та ніяк не вийде тата маму вдома заміняти.
І до мами, і до тата, як зайчатко пригорнусь.
Завітала на березневий ранок і підступна героїня мультика старенька Шапокляк, та дитяча щирість, посмішки й веселощі вгамували її вредну вдачу.
Ой, які тут гарні діти, лагідні усі, привітні, рідних мам вони вітають, як артисти виступають. А про мене стару Шапокляк ніхто й не згадає. Ані шани тобі, ні привіту.
Ваші, бабусю, образи даремні. Тут у садку всі уважні та чемні. Сідайте, будь ласка, на місце хороше.
Так, ой, дякую.
І будьте ви другом на святі в нас, прошу. Гарні пісні наші діточки знають. Зараз вони про бабусь заспівають.
Будьте завжди здоровими і завжди молодими. Живіть у злагоді, любові за внуками своїми. Ми бабусь рідненькі щиро привітаємо і гарненьку пісеньку дружно заспіваємо.
Ой, я така рада, я така рада. І мене запросили на свято, і мені вірші прочитали, і пісеньку заспівали. Дякую, дітки. А тепер увага! Я пропоную зробити дискотеку. Так, оголошую програму. Перше танці, друге швидкі танці, третє веселі танці, четверте ще танці і танці до упаду п'яте.
Ще танці.
Піднімаємо і донизу опускаємо, потім знову піднімаємо, трусимо, а ми ніяк. Ми танцюємо і повертаємо, і долоньки плещемо
Весело і гамірно у святковому залі, бо ж діткам заманулося погратися. Та й не тільки показати, як вони будуть стрибати через весняні калюжі, а ще й мам запросити, адже з мамами завжди веселіше.
Далі передаємо. Одночасно впали. Ні, стоїмо на місці, просто передаємо. Дайте додому.
Як прийду з садка додому, наведу я лад у всьому, все складу я на полицю, нагодую нашу кицю. Якось мамі помагала, посуд мила, ще й співала, лихо горе все побила, що ж я, мамо, наробила. В руки віник я взяла і всю хату замела. Мама потім довго чхала, як пилюку витирала. Мамо та бабусю, я до діла вже беруся. Може, щось не так Але вас. Подарунки ми вам подаруємо, ми вас дуже любимо, шануємо і в честь свята щічки розцілуємо.
Нехай первинки ваших дні, холодні перші мілості і теплі спогади навік.
Після ігор, танців, віршів та пісень привітали любих мам з гарним святом 8 березня. Старались, працювали, адже найцінніший подарунок зроблений дитячими ручками. З 8 березням, любі наші мами!